Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, а я й тільки про вас. До речі, вищі сили, дівчата, це просвітлена версія вас, яка знає, що вам краще, і зараз хоче дати вам попередження, мої красунечки. Ох, вона вам каже, ти сильна, запам'ятай це, ти зможеш все. Феєчки, напишіть зараз, я можу все. І це не просто слова. До речі, добрайте мою групу Telegram, я вам там розкажу, за якими законами взагалі езотерики можна жити щасливо, багато і фінансово забезпечено. Аркан сила. Ти зможеш підкорити все, що ти захочеш. Яка ще підказка? Тому, кого опустились руки, піднімайте. Трійка пентаклів. Вам кажуть про те, що ви, можливо, хочете якийсь проєкт реалізувати, у вас є якісь думки, вам кажуть, йдіть це, трійка пентаклів, йдіть. Якщо потрібно, залучіть якусь сторонню людину для цього. Трійка пентаклів – це об'єднайтесь з кимось для реалізації свого бажання. Колісниця, боже, які карти! Колісниця, старший аркан. Вам кажуть, йди вперед за своєю метою. Комусь кажуть, тобто дивіться, дівчата, не дивіться, що там чоловік скаже, або що мама скаже, або от я з ним вже зустрічаюся три місяці, а не хочу тут жити, хочу переїхати в інше місце, переїжджайте. Якщо йому треба, він переїде з вами, повірте, йдіть за своїми цілями і ще вам кажуть, це, це для мене, я знаю. Ти хочеш переїзд, переїжджай. Так, дівчата, я планую, не знаю, в яке місце переїхати. Хто знає, напишіть мені в Іспанії. Я хочу якесь місце, де можна жити більш, більш весело. В якому плані? В плані більше якихось міроприємств. Тобто, де люди більш розвинені і мають більше можливостей. Хто знає таке місце в Іспанії, пишіть. Зразу скажу, Тарів'єха отстой, вибачте, хто з Тарів'єхи. Ні, якби в мене була родина, ні, я б не жила в Тарів'єхі. Аліканте теж, для мене це місце, вибачте, але я кажу так, як я думаю. Зараз я багато кого тригерю, але я знаю, всі, хто в Аліканте хотіли переїхати, якби були можливості. Колісниця, переїжджайте, якщо ви хочете переїхати ще. Туз жезлів. Вам кажуть, вам дають цей шанс, беріть його. Якесь місце вас дуже зажигає. Не слухайте нікого, переїжджайте. Так, це для мене. І трійка жезлів, які карти! Вам кажуть, йдіть за своєю метою. Здійснюйте переїзд, Нікого не слухайте. Якщо вас це місце зажигає всередині, я тепер знаю, бо я думаю про Ібіцу, і мені різні думки тут говорять, хоча я сама питаю, це якби не то, що там мені просто, але йдіть туди, куди вас зажигає. Ще яка порада? І король Пентаклів, дівчата! На вас вже йде король Пентаклів, чоловік стабільний, надійний, і знову аркан сила я побачила. Саме з переїздом пов'язане те, що ви там його зустрінете. Я це відчуваю в потоці. Я права? Так! Десятка пентаклів. Так, дівчата. Переїжджайте, вас очікує стабільне, надійне життя з іншим чоловіком. З іншим я маю на увазі з чоловіком. Так, не знаю, чому сказала з іншим. У когось, можливо, справді це буде новий чоловік, бо я й не кажу нічого просто так. Переїжджайте, вам говорять. Там у вас буде стабільність, надійність, діти, якщо ви хочете. Ви будете знати, куди ви, вам йти. Так, вам кажуть, що Ієрофант, вищі сили з вами, ви помудрішали, тож фортуна також з вами. Вам кажуть, не робіть башню, тобто навіть нав-, як, не робіть башню своїй мрії, але зробіть башню там, де ви знаходитесь. Тобто, кидайте все і їдьте. Я права? Так. Ви вже багато чого, що зробили для цього і чекаєте, але не дієте. Але вам це подобається. Ви зараз сама з собою приймаєте рішення. Четвірка жезлів. Їдьте. Королева Пентаклів. І там король Пентаклів вас чекає. Пишіть, куди ви хочете переїхати, куди ви думали. Нагадую, зараз, якщо ви заказуєте амулет, відповідь на запитання десять хвилин онлайн безкоштовно від мене. Кількість подарунків обмежена. Люблю вас. Добріть мою групу Telegram.